Обстрілювати, а багато бригад, які приймали участь в цьому контрнаступі, були новостворені.
Тобто не обстріляні, так?
Не обстріляні бригади. І тому це був теж прорахунок. І це про те ж треба теж говорити. Тобто це дійсно це є проблематика. В чому проблема ЗСУ, одна із головних, не проводиться аналізу дій. Тобто я на своєму рівні можу зібрати після кожної операції, наприклад, через день, два, три ми збираємось з хлопцями і пропрацьовуємо всю нашу операцію. Коли у нас був план, що пішло не так, хто де був, хто що робив, хто що бачив, тому що ти теж хоч командир, всередині все одно не бачиш всього. А чому робили так, а чому так? І прораховуються всі дії, і збирається вся рота, і всі слухають. Навіть хто не приймав участь в операції. Тобто, чому учаться на помилках інших? Тобто, чому так? Всі говорять про свої помилки, про мої помилки, про інші. Це дуже відкрите спілкування, тому що інакше прогресу не буде. Інакше прогресу не буде. От те, що я можу робити на своєму рівні, рівні роти, наприклад. Деякі робляться на рівні батальйону, іноді навіть на рівні бригади. Да? Той ж самий Азов, та штурмова — це дійсно бригади, які працюють вже по-новому, по натовському підходу, і TLP, і всі інші моменти, вони внедрені у них вже не просто на бумажці, а вправді так працюють. І це одна із різниць радянської армії між натовською. Це не різниця в набоях і кількості танків, а різниця в підході, в плануванні, в управлінні і в аналізі.
Тобто аналізу помилок на